Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіть, прийміть всі духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої, Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота води, розділяється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, я чоловік прийшов до ріку Христе Царю, із рук предтечі спішить благий прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших людинолюбче, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. На Господу, що в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вираз своє прийнявши, і просив хрещення за наші гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтечі й закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. О, святи мене і води спаси, що бере гріхи світу. Премудрість. З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь, просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись.
Господь захисник життя мого, кого маю страхати.
Господь, просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо що ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшли за ними. Скелі, скеля ж був Христос, скеля ж був Христос.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість просі, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що посвятилися води ці силою діянням і приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, Силою діянням і приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її, беруть за освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона була на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатися нам на невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, що в лоні Отче перебуваєш, істинний Боже, джерело життя безсмертя, світло від світла, Ти прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум святим Твоїм Духом і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за віковічні дивні Твої веління, великі діяння і за спасительні Твої провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне убоїство, зійшов до рабського виду ти цар всіх, і ти ще й витерпів, щоб рукою раба хреститься в Йордані, щоб освятивши водою природу, ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою духом і до первісної сподоби приготував нас, святкуючи спомин про це божественне таїнство. Ми молимося тобі, владико, чоловіколюбче, окропи нас, недостойних рабів твоїх, за твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром твого благосердя, щоб над цією водою з твоєї благості було приємне наше грішне прохання, і щоб було дароване твоє благовоління їм і нам, усім вірним людям твоїм на славу святого славного імені Твого, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння безначальний тим Отцем, Пресвятим Животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса Твої.
Бо ти волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш творіння і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав творіння, увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти, Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, пішов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавості, не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійностей. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом своїм.
Все сотворіння оспівує Тебе явленого, бо Ти Бог наш на землі з'явився, з людьми спожив, Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися.
Сам, Отче, людинолюбний Царю, нині прийди шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Просимо Отців благословити. Сам, Отче, людинолюбний Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Сам, Отче, людинолюбний Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю.
І дай благодать спасіння, <clears throat> благословення Йорданове, учини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив застарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх, ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкається її, і причащається, і помазується нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, родічне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духові голубинів засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, родічне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духом голубинів засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, родічне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духом голубинів засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопросвященний Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив хреститися у ріці Йордані від Івана, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий, людинолюбний.
Амінь.
Христос хрещається. Пресвящений Владико, дорогі отці, пане міський голово, наша українська влада, дорогі в Христі, брати і сестри. Дякую, що ми сьогодні разом з вами зібралися на цю спільну молитву до Всевишнього Господа.
Щоб прославити це велике свято Богоявлення серед нашого народу і в нашому місті. І так сьогодні, як ми читаємо в молитві, що на подвір'ях церковних, на наших майданах, на наших ріках і озерах ми освячуємо води, щоб ці води освячені принесли, дай Боже, нам в Україну цей святий мир, а вам усім, щоб Господь дарував міцне, міцне здоров'я, щоб ніхто не хворів, а щоб ласка Божа і Божа опіка народові Пресвятій Тройці благословляє нашу батьківщину. І ми вже знаємо, віримо, що тільки Боже благословення і Божа опіка допоможе, щоб на нашій землі прийшов мир. Тому, Господи, освяти наші землі, ріки, ліси, міста і села, прожени злих духів і тих духів війни прожени з нашої землі, а тільки добрих ангелів залиши нам, щоб між нами був святий мир, добра і Твоя слава. Веселих вам свят! Христос хрещається! Просимо голову.
Христос хрещається, Ваше Високопреосвященство, Владико Володимир, Владико Миколай, чесні отці Української греко-католицької церкви, Православної церкви України, Римо-католицької церкви. Я хочу від імені громади подякувати, що наша традиція щорічна тут, біля ратуші, освячення води, коли приходять священники різних конфесій, вона продовжується. І ми віримо в те, що це велике свято, святе водохреща подарує нам справедливий мир, спокій, здоров'я нам, нашим рідним, близьким, щоб всі повернулися живими і неушкодженими. Дякую, владики, вам, дякую отці за служіння. Христос хрещається!